Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо досліджувати оту частину тут по дахах. Якраз тут по квесту Рені нам треба знайти ніж її. Так, тут та локація якось називається. Ну, зараз ми глянемо, як вона називається. Так. От ми звідси перескакуємо сюди. Так. І далі йдемо сюди. А, от Священна земля Ночі називається та локація. Так, тепер нам треба перескочити на балкон і забираємо тут лут, омоложуючі пілюлі. Так, далі знов йдемо вниз. Забираємо тут оболонку сльози. Йдемо. Так, отам от далі дві хибні сльози, які перетворюються на таких дуже неприємних ворогів. До речі, перший, він майже завжди чомусь падає потім вниз, що з ним можна навіть не сильно і воювати. Так, давайте поки. Так, піднімаємо тут рунічну дугу. І звідси можемо перескочити от на ту сторону. О, бачите, видно, впала та сльоза, бо нам пішли руни. Тому поспішати не варто зразу туди скакати. Так, тут забираємо небесну росу. Так, далі тут нічого. Так. Ну, тут ще можна вон перескочити на той дах, але акуратно, щоб не впасти. Тут можна забрати ще одну оболонку. Бачите, немає тої вже, там одна тільки сльоза залишилась та впало. Так. Все, тут більше на тому даху нічого немає, тому хто хоче, може сюди і не скакати.
Так. Повертаємося назад. Отут ще одна сльоза, ой, оболонка. Так, а отут. Так, тут ми прийшли. Отут дуже противно тут скакати. Легко можна вбитися. Ой, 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 ой. Бачите? Так. О, повезло. Часто можна просто впасти. Так, тут оболонка та перетвориться зараз. Знову ворога краще взяти від простої магії. Він буде тікати. Тому бажано брати така магія, щоб його діставала, знаходила. Так, тікаємо. Ох ти. Ох, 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 ох. Лікуємось. І тікаємо знов. Так, треба відбігти подалі. Дивися, як він за нами бігає. Не дає нам навіть прицілитися. Противний. О, зараз ми. От так. Здалеку ми його все ж добили. Так. Забираємо. Тут у нас ще одна оболонка. Так, тут нічого. Тут ще одна оболонка. І тут у нас лежить лут. Золота руна сьома. І тут ще одна оболонка. Так, ідемо. Тут по краю. Так. Тут он є спуск, буде вниз, але ми можемо так само ще заскочити от на той дах. Ну, також, як і минулого разу, це не обов'язково, бо тут, крім одної оболонки, я також нічого не помітив. Тому, хто ризикувати не хоче, то і не варто. Так, давайте обійдемо. Тут ми ще побачимо личинки метеликів.
І тепер спустимося донизу. Так. І нам треба перейти на ту сторону. Так, ми попали в такий храм. Звідси зіскакуємо вниз. Підбираємо ще одну оболонку. Так. Давайте заберемо тут ще чорний точильний камінь. Так. Дивимося, що воно нам дає. От, а дає воно нам ще можна отруту кроваве окультне зробити. Попіл. Так. Тут ми, як бачите, можемо спуститися на низ, але ми бачимо, що на тій стороні є лут, <clears throat> до якого треба якось дістатися. Тому йдемо сюди. А спочатку ми ще тут маємо, треба мечовидний ключ використати. І тут завіса впаде. Тут нас та знов мечниця Нокс очікує, точніше охороняє. Тому швиденько з нею розбираємося. Ззаді простіше, підбираємо лут, камінь третій. З неї нам випало їхні рукавиці, правда, у нас вже всі є. Я вже все повибивав з неї, що можна було. І показував в тому минулому відео. Так. Тут в сундуку маємо цікавий прах. Прах хибної сльози. Дуже цікава річ. От він є. Можна його навіть використовувати, але розхід іде не магії, а йде, бачите, йде здоров'я. 660. Але він, якщо його викликає, він з'являється ваш двійник, який буде так само вдягнутий, такою зброєю. Ну, ясна справа, що воювати він буде по-своєму. Що кому тут цікаво, може зробити. Так, щоб нам до того лута дістатися, тут нам треба зіскочити через вікно. Забираємо тут ще одну оболонку, вбиваємо ту сльозу. Тут може здатися, що тут не доскочиш, але та от поверхня, вона під кутом. Тому якщо розігнатися і скочити, то ми попадаємо, бачите, вона під кутом, а не пряма. Якби пряма, ми би не доскочили. Так, там я ніякого луту не бачу. Отут, якщо є побігти в інший кінець, ще можна знов личинок метеликів підібрати. І заходимо через інше вікно. От ми тут з'явилися на іншій стороні. Тепер ми можемо підібрати той лут. А лут також цікава зброя. Так, де вона у нас? От, текучий молот Нокса. Бачите, сил 17, спритність 7. От таке ось з рідкого сплаву. Бачите, як термінатор. Має навик плавка форма. Що цікава річ в використанні, але чи на практиці вона дуже допомагає, не знаю, ще не використовував. Так, переходимо на цю сторону. Забираємо тут ще одну оболонку. І звідси ми бачимо ще одну, там ту мечниця Нокса. Можемо спробувати звідси. Так, тут вона втікла. Тому беремо магію, міняємо, що магія її дістала. Так, розібралися. Так, до речі, їх тут ще десь одна має бути. З якоїсь там сторони. Ага, десь з цієї. Так, до речі, той шар ми також можемо знищити, щоб він за нами не полював. От, і з нього також випаде нам лут. Так, а де друга? Зараз ми з якої. Ага, от стоїть. Але я не знаю, чи ми зможемо до неї дострілити. От, змогли. Так.
Давайте доб'ємо, щоб спокійно можна було спуститися. Так. Тут ми все можемо зіскочити. Забираємо, що з того шара нам випало. Вон, сльоза лічинки. І підбираємо, тут купа є оболонок. Як бачите. Так, давайте глянемо, чи я часом тут десь нічого не пропустив. Ніби ні. Йдемо далі. Так. Тут нічого. А тут ще одна оболонка. Так, все, лута я ніби тут не бачу. Виходимо на балкон. А от ще одна оболонка. Краєвиди дуже гарні. Приємно навіть на око. Так, тепер ми вийшли тут на дорогу. Тут у нас є благодать, яку ми можемо запалити і відпочити. Що давайте так і зробимо. Так. <clears throat> Тут по дорозі нас очікують знов ті хибні сльози і деякий лут. Близько не підпускаємо. Розстрілюємо спокійно здалеку. Так. От тут ще нам випало. Так, тут лут, ще небесна руса. Так, тут ще у нас оболонка. Так, тут маємо ще один лут, золоту руну сьому. Тут, до речі, якщо ота от остання сльоза, як я читав, і до неї підійти і почати бити, вона перетвориться в троля. Тому, щоб вона того з ним не зв'язувати, з тим тролем, якщо її отак здалеку знищити, то вона не встигне перетворитися і не треба буде воювати ще й з тролем. Так. Забираємо тут ще лут. І ще оболонка. Так. Дивимося ще, що тут може бути. Ще одна оболонка. Так. Тут і ще. Тут в основному купа оболонок тих можна назбирати. А, о, ще метелики ми тут знайшли, навіть їх не видно було. Так, з тієї сторони. Вон тут ще десь оболонка. Так, тут нічого не бачу. А тут і тут ще одна. Ніби все. Тепер ми можемо спокійно пройти далі. Так, давайте ще по краях глянемо. Чи вони щось не приховали нам. Так, ще тут оболонка у нас є. Так. Все, нічого ніби дивно. Все вони люблять щось заховати, а тут щось нічого не видно. Навіть позаду. А можливо, чекайте, якщо можливо ми так пройдемо. Можливо, щось вони зверху заховали, а ми не побачили. Ніби ні. Ніби ні. Дивно. Так, тоді заходимо всередину і, скажімо так, знаходимо те, для чого ми сюди і йшли за квестом Рені. От, маємо той клинок вбивці пальців. І ще до того ж нам конвалія велика впала. Якщо подивитися, так, от так, конвалія велика. Вона може прах аж до 10 збільшувати. У нас он тільки п'ята є тут, а то велика до 10.
Здається, їх всього в грі за один прохід є всього 4. Так, і плюс. Так, де в нас той клинок? І от маємо той клинок, який можемо віднести Рені. Але я би на вашому місці не поспішав, якщо ми його зразу віддамо, то закінчиться квест отого, де у нас зараз глянемо, як його, чародія. Так, де у нас от того от професора, точніше, професор Селовис, просто його повністю закінчиться квест. Тому бажано, ще можна частину пройти, то, що він просив в плату Альто знайти йому віднести, дістати з нього ще якийсь амулет, а потім вже вибирати, або його далі проходити, або Рені. Також, якщо ми віддамо той клинок, то зразу загине отой Підія, слуга. Що я думаю, що ми ще повертати не будемо, а сходимо ще потім на плату і трошки просунемося ще квестом того професора. Так, ну все, тут більше ніби нам робити нема чого. Давай тут десь так, десь портал був. А, чекайте, ми не там спустили. От, десь тут портал. Той портал нас, подивимось, куди віднесе. От, а той портал нас відніс в те саме місце, звідки ми і починали. Ну, це відео у нас вийшло більш коротке, ніж минуле. Минуле більш довге, бо той ліс великий був. А тут менша локація. Ну, але будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.